Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста. Цей каталог діє по 4 серпня. І я пропоную вашій увазі це огляд замовлення, що є в замовленні. І, будь ласка, залишайтеся зі мною. Будемо зараз роздивлятися і бачити, що в нас є. Я замовила дуже, в мене замовили, і я взяла один на продаж. Це ось такий великан. Дивіться. Чистота, дитячий шампунь для волосся та тіла від макушки до п'яточок. Іде він з ароматом банана і соком алоє вера. Цілий літр. Виробництво Польща. Дивіться, ось тут дані, GMP сертифікація, самий сильний сертифікат. Тут цілий літр з дозатором, дуже зручно тримати навіть і дуже зручно пляшку, і те, що дозатор є, дуже класно. Аромат банана дуже смачний, дуже класний, густий, дуже презентабельний цей шампунь. Зараз покажу вам. Бачите? Дуже густий шампунь, навіть не хоче тягнутися. Дивіться. Дуже густий шампунь, класний. Аромат банана пішов такий прям натуральний, знаєте, немає такого хімічного синтетичного аромату. І хто в мене купує ось таку шампунь, я дарую в подарунок ось таку зубну пасту. 50 мл це іде зубна паста з ромашкою аптечною, це теж наша Україна виробництво. І тут 50 мл. Для діток це супер, дуже чудово, все зафольговано і дуже висока якість чищення зубків. Саме головне, вона йде з ніжним ароматом полунички. Ось так. Купили в мене ось такий літровий флакон шампуні і в подарунок отримуєте зубну пасту «Наша Україна». Таких шампунів у мене 3 штуки. Три ось таких великани. Тому поспішайте, будь ласка, бо в мене дві вже пішло в замовлення з подарунком зубної пасти, вже в мене пішло, а ще є три штуки на продаж. Ось так виглядає в каталозі, бачите? Це, до речі, ще й акція крута, дуже крута акція, 3+. Далі в мене в замовленні з'явились такі новинки класні, маски. Дуже багато в Лівесті в каталозі масок, дуже багато. Масок стільки різні, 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 по різним питанням, різні акції, різні ціни. Їх реально неймовірна кількість цих масок, це щось неймовірне. От відкриваєш каталог і цих масок просто маса. Що в мене перше? Я взяла, ну я не розкривала. Це в нас ось така маска йде, випробуй тривимірний догляд. Це відновлювальна та освітлююча 3D-маска патч.
Для обличчя. Тут є одна штука. Бачите? Ось так. Тут інструкція, да, як її робити, як її використовувати, як цей. І ціна, якщо два купити в будь-якій комбінації, в будь-якій, то буде не 99, а 79. Я взяла, звісно, дві такі однакові, тому що я впевнена, що мені сподобається. Така вона прям там, ну, відкрию. Не можу, хочеться ж, буду точно сьогодні маску робити. Відкрию я цю маску. Так. Запах дуже приємний. І ось така тканева маска. Тут є рідина, все таке, як зазвичай. Бачите, така плотна вона, плотніша, ніж зазвичай, до речі, і багато рідини тут. Запах дуже приємний. Буду сьогодні робити відновлюючу, освітлюючу маску таку. Веган, до речі, написано. Бачите, веган. Ось так. Ой, яка вона класна. Зроблю відео, вмиюся, знімлю ці всі макіяжі. І зроблю ось так вигляд, отакий вигляд вона має в каталозі. Бачите, дуже багато масок. Там, дівчата, кого цікаве. Потім я взяла, звісно, ось такі точкові я взяла зараз. Попрощайся з прищами, постакне і неестетичними плямами. Це точкові пластирі від прищів. Їх тут іде 10 штук. І теж, якщо брали би ви дві штуки, то йде по 49 замість 69. І, звісно, я донечки свої взяла 4 штуки. Я вже одну відкрила. Така велика коробочка, слухайте, а це, бачите, 4 штучки я взяла. Тут іде 10 штучок, це ось така пластиночка. Я її відкрила вже. І ось ідуть різного розміру, бачите, 10 ось таких. Коли прищик запалення, на нього наносити, вона дуже гарно відстає. Головне вмитися з засобом, який для йде шкіри обличчя, да, вас, і потім нанести ось такі точкові такі пластирі. Ось так. Тут теж написано, намальовано все. Ось така велика коробка, така маленька, цей пластир малесенький такий. Так, і ще я взяла ось такі класні, дивіться. Ось це. Я взяла дві штуки теж. Не 169 гривень, а по 139 гривень. Це іде очищувальні смужки для носа з активним вугіллям 6 штук. Тобто 139 гривень, якщо берете дві упаковочки, тобто я взяла дві упаковки, в мене виходить 12 штук. Уявляєте собі, ось, бачите, 12, я ж кажу, ось 6 штучок, ось такі коробочки в житті. І, звісно, я дістала ось так Ось такі 6 штучок. На кожній намальовано, як користуватися. І ось що ми маємо. Ми маємо ось такий на носика. Ось так. Бачите? Отак воно буде надіватися на крила носа. Все зніметься. До речі, запах приємний, мені подобається. Так що відкрила показати вам повністю. І ціна зазвичай 169, а я взяла дві упаковки, 12 штук. Це на 12 застосувань. І взяла по 139 гривень ось одну коробочку. Я впевнена, що буде ефект дуже класний. Я навіть собі почищу тут крилля носа, почищу обов'язково. Далі в мене в замовленні 5 пляшок. Одну я відкрила спеціально показати вам. Прийшли мені в заклеєні ось такий плівкою. Це дуже класно, що плівкою, тому що коли дозатор, він може натиснутися. Таке було колись у нас з рідкими милами. Дозатор натиснутися тут і потекти буде засоб. Я взяла 5 штук, не буду всі показувати 5 штук. Вони, до речі, рожевіші в житті, більш презентабельніші. Камера показує таке блідне, бліде. Ні, вони рожевіші, дуже такі дівчачі, класні. Це наша Україна. Виробництво, це в нас іде делікатне освітлення, це зараз дуже сучасно, інтимних зон, з арбутином, алої та огірком для інтимної гігієни pH 4,8, Лівеста 500 мл, це наша Україна, дуже класна з дозатором, я чомусь свій не взяла, дуже густе, дивіться. Класний, мені дуже подобається. Я користуюся, як тільки вийшли, вони вже були на складі, я купила, мені подобається, що дозатор, я собі беру дозу і мені вистачає. Бачите, ось написано делікатне освітлення інтимної зони. Дуже ефект класний, це йде гель. Бачите, гель, супер. 199 гривень 500 мл, уявляєте собі, 500 мл 199 гривень. Це супер. І для мене, звичайно, знижка, як консультанта, для мене знижка. Потім я купила ось такий великан. Вже в мене це було неодноразово. Я взяла ось такий великан Лівеста, це теж Польща, GMP сертифікація, дуже високої якості, цілий літр. Це йде кухонне рідке мило для рук. pH, тут все йде як, щоб все в нас було для нашого тіла чисто, гарно, щоб ручки, то есть, перепрошую, для тіла, для рук, щоб ручки, шкіра рук була м'якенька, і ним можна мити дощечки, ножі, руки від того, коли, бачите, оселедець, цибуля, ось, бачите, приправи, там чесник, все дуже гарно прибирає ось це мило. Я його використовувала, звісно, як звичайне теж мило для рук, дуже гарне, дуже класне.
Його тут цілий літр, теж воно густе, дивіться. Бачите? Густе мило, не рідке, це дуже класно. І з дозатором, це теж надважливо. І вистачить надовго, написано в каталозі. Ось так виглядає. І була крута його ціна 299 гривень. Супер, просто супер, була крута ціна. Дуже. Я брала неодноразово, мені подобається. І це, уявляєте собі, 299 гривень цілий літр. І мінус знижка консультанта взагалі супер, просто. І такий запах приємний-приємний. Так, цікавинки попереду. Зараз ціна. За чарівними цінами в мене купили ось такий препарат, так скажемо, 229 гривень. Це в нас ідуть пластирі. Пластирі йдуть для дорослих і діток. Ароматерапевтичні пластирі для дітей і дорослих. 6 штук. Їх в коробочці 3 плюс вік. Ось так. Це мій ось, я показую вам ось такий. Так? Коли йде застуда, нежить, це теж виробництво Польща. Так? Коли нежить, коли такий, знаєте, піддирає трішки горло кашель, то можна приклеїти навіть на ліжечко, на спинку ліжечка приклеїти або десь так на щось інше і покласти біля подушечки. Дуже класно допомагає, знімає оце, щоб не дерло в горлі. Це взагалі суперова річ. Тут їх 6 штучок в коробочці, ось такі мають вони вигляд. Я вам відкрию, це моя, я вам відкрию, покажу. Тут різні є форми звірят. Так, о, бачите, тут пташка. Ось так. Ой, запах такий, знаєте. У мене перед тим було в дитини запах цього, ой, запах такий був, ведмедик був, слоник був. Це як ото зірочка китайська, пам'ятаєте, такі були маленькі такі в бляшанці? Оце отакий аромат. Така пташечка, клеїте її біля ліжечка і кашель проходить. Тобто це, я рахую, супер. Ось таке бабл. Так що бабл арома. Класно. Діткам 3+. Тому кому такі речі потрібні, є в каталозі. І це, боже, такий запах класний. Дійсно, що проб'є носика. Ось так, дивіться. Це взяли по крутій акції, тому що можна було купити два продукти. І ще в мене взяли ось такий за чарівними цінами за 379 гривень, замість 449 гривень взяли у мене ось таку річ. Бачите? Виглядають вони, це в нас дієтична добавка омега-3. Дивіться. Так, їх тут 30 капсул.
Так, і тут показано, що показання для застосування йдуть діти та підлітки і дорослі. Тобто можна застосовувати. Вік я тут не бачу для підлітків. Одна-дві капсули на день під час їжі. Дієтична добавка омега-3. І для дорослих, так як в мене дорослі люди взяли, це якщо, не дай Бог, втрата концентрації уваги, розумові перенавантаження, стресові стани, порушення роботи серця. Якщо, не дай Бог, таке у вас є, то ось цей засіб вам це допоможе. Так. Нормалізують функцію серця і захищає від серцево-судинних захворювань, стимулює мозкову діяльність та підвищує інтелектуальні здібності. Вітамін Е покращує працездатність і ще сприяє підтримці нормального зору. Тобто супер! Я рахую, що це взагалі. На місяць 379 гривень, ось така краса. Якщо одна-дві капсули, дивлячись, який у вас стан, то хватить або на 15 днів, якщо дві будете пити під час їжі, або на місяць, якщо одна капсула. Ось така краса. Так що це теж виробництво Польща. Ось так назва повністю, бачите? Дуже гарний виробник Польща. Це відмінно. І ще у мене антихолестерин замовили. Тут теж 30 капсул. Ось такі вони замовили. Я взяла за бали свої, людині взяла, тому що людина замовлення зробила. Тут їх іде 30 штук, одна під час їжі іде в застосування. І зниження холестерину в судинах. Тобто ось такий гарний теж препарат для роботи серця. Я колись теж купувала проти холестерина. Я теж такий колись пропивала і курс, то в принципі потім перездала я свої аналізи, і в мене дійсно встав в норму. Але ви консультуєтеся з лікарем, самі по собі ви не п'єте. Я пішла, здала в нас в Агапіті на діло на Київ, здала аналізи. У мене був дуже високий рівень холестерину. Я пропила дві такі упаковки 2 місяці і потім перездала, і в мене рівень зменшився холестерину. Але наша їжа теж, не забувайте, що наша їжа теж багато чого має такого, що впливає. Так що треба за собою дивитися, що ми їмо обов'язково. І, звісно, здавати аналізи. Таким був мій відеоогляд. Ще яка закладка залишилася. А, це я хотіла ж вам цю зубну нашу українську пасту показати. Бачите, в каталозі це вона, якщо замовляти дві, це було в каталозі, а так зазвичай 89 гривень. Так що повернуся ще разочок. Кому потрібно, будь ласка, ось такий шампунь для дітей і для діток ось така чудова зубна паста в подарунок. Без проблем пересилаю новою поштою Укрпошти по пересплаті, працюю Добросовісна, гостинчик обов'язково. З вами була Наталя. Всіх благ вам, обіймаю до самої швидкої нової зустрічі. Миру і здоров'я нам!